І що я вам хочу сказати? Проїхав я 210 кілометрів після того, як я зробив свою вихлопну систему. Приїхав в Зеленодольську, став біля гаража, все було добре. І тільки я запускаю двигун, заїжджати в гараж, чую, що в мене знову автівка працює так, як і працювала. Коротше, клята гофра відірвалася від свого флянця, до якого вона повинна бути привальцована. Ось зараз, бо вона гаряча, паличкою її поштрикаю. Ось вона у цьому місці відірвалася. Капець, 2 дні у сраку. Доведеться щось вигадувати, я не знаю. Просто якщо подивитись, то якщо пошатати вихлопну трубу, то видно, як на гофрі дуже сильно болтається. І воно не відламалося там, де я приварював тут до флянця, там до каталізатора. Воно просто відірвалося там, де воно не повинно було відірватися. Гофра сама найдорожча була. Капець. Скоро вже буде Пасха, Сашка везе ковбаску. По полям да по полям, Саня колбаску везет нам. Чи приїхав я на СТО по запису, а тут вимкнули світло. То довелося почекати, і коли заїхав, виявилося, що майстер не може витягти болт, він потім його зламав, намагався його зрізати, приваритися до нього. Коротше кажучи, лається, матюкається, як будто я в чомусь винен. Коротше, приговорили ще шарову опору з цієї сторони, замовили нову, вона повинна буде приїхати через декілька Годин. Коротше, чекаю. Витягли вже підшипник. Пластинка відгнила. Ну, чи так мені здається, ну, буду вважати і надіятись на те, що це вона. Ось ця пластинка, яка начебто і за неї все. Не знаю, я думав, вона зовсім відгнила, вона ще й не дуже в поганому стані, <laughs> якщо так сказати. Ось сюди під'єднується датчик АБС. І щоб її витягти, треба прес випресовувати ступічний підшипник мотошини. А ця пластинка окремо не продається, продається тільки з підшипником. Хожу, чекаю. Коротше, приговорили шарову, її заказали, приїде через декілька годин.
Бачиш, на горі весілля пливе, молода у цвіті, з коханням зове. Ой, ти, батьку мій, весільний калач, руки нам пече, калинним намистом розстеляй столи, осінь же сама, золотом видистим нас благословля. Подивись навколо.
Зараз хочемо десь в цьому місці приварити крепіж і відповідну частину до труби, щоб труба тут ще трималась на додатковій опорі, на резинки, для того, щоб вона не так шаталась. Так, ну що, спробуємо зробити перший запуск.
АБС не горить, вихлоп не пердить. Так, треба склопідйомники знову обучати. Ага, тепер задні затискаємо на 5 секунд доверху. Ага, працює. Виїжджаємо. Що, попробуємо погазувати. Так, ну що, 370 гривень шарова, 1750 робота. І плюс газовщикам я заплатив 550 гривень за заміну заправочного і такий новенький в комплекті ще мені дали торелі. Що, їдемо на Жовті Води? Так, треба зафіксувати, що в мене зараз пробіг 226 366. Це я замінив шарову і замінив підшипник маточини. Треба собі в мій блокнотик це все записати. Труба, начебто, то газелька попереду їде мене. Бо щось я вже такий почав стріматися. Коротше, потекла в мене передня стійка. Я знав, що пружини буду міняти. За стійки я так ще вагався. Але тепер я знаю, що і стійки треба міняти, а там, де і стійки, там і опори. По такому покриттю, коли я їду, то все тихесенько в салоні. Нічого не гримить, але коли тільки виїжджаю на погану дорогу, яка сплит наша об'їзна, то вже в салоні все починає грюкати. Зараз покатаємося, я буду дуже-дуже радий, якщо все з АБС моїм буде добре. Тому що якщо там виявиться ще й що дрот поломаний, поламаний, то датчик коштує зараз біля 2000 гривень. Масу знімали, треба магнітолу настроїти. Введіть код. Так, 83, 83, 39. Так, і хто не знає, що робити далі, бо тут не написано. Та зажати 6.
Все, музика працює. Добре, що якась добра людина залишила для мене цей код. Мої враження такі, що після заміни шарової опори автівка стала тихіше їхати і якось краще тримає дорогу. А з вихлопною трубою якось навіть динамічніше вона їде. Тому будемо вважати, що ми побороли цю проблему. Новорічної ялинки в мене на панелі вже немає. Тому будемо вважати місію виконаною. Всім гарного дня, не ламайтеся. Пока!